Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми пляж сорок четвертого кварталу, близько двадцяти восьми градусів тепла. Народа щось малувато. Може, що буденний день, хоча був, бував і в буденні дні, то було набагато більше. Коли було жарко, в тридцять п'ять градусів, було багато людей, зараз поменшало. Раніше тут, і коли він відкрився, горка була надувна. Багато людей приїжджало з різних кутків міста. Вона років п'ять поробила, потім не стало її щось. Ну, десь отут вона й стояла. Як на курортах надувалася така, і можна було з'їжджати з нею. Щось подібне бачив в Тернівському районі в парку. Торік чи позаторік така стояла там.
Це ми вже в районі сорок четвертого кварталу. Фонтан тут почав робити, не знаю, зараз, мабуть, не видно його. Сквер тут є, парк і сквер напроти. І тут в сквері, як на ринок іти, тут запрацював квартал, фонтан запрацював. Раніше казали, що тільки по вихідним працює, але, як бачимо, і в буденний день також. Ну, в палатках тут трохи подорожче, як я й казав, чи аніж в А Т Б, чи в Варусі. Помідори, правда, дешевші. В супермаркетах, мабуть, менше шістдесяти й немає. Тут і за тридцять є, і за сорок, за п'ятдесят різні. Кавуни по двадцять, і по вісімнадцять є. Такий он біля кафе за Запоріжець стоїть. дев'ятсот шістдесят шостий, якщо правильно. То точно не помню, але, мабуть, так. Вуха тільки в нього трохи красивіше, в того такі розтопирені були ззаді. Ну, щоб воздух було краще ловити. В Запоріжжі там же своєрідно. Мотор не спереді, а ззаді знаходився. Наслаждався він воздухом, повітрям. Ремонти продовжуються. Це знову ми на вході на пляж. Людей як було мало, так і є. Не перебавилося.
Раніше кафе тут стояло, ще років п'ять-сім назад. Зараз немає. Літом працювало. Та й на самому пляжі було, коли він відкрився, правда, недовго, років троє було десь. Потім там закрилося, але тут працювало. Як на курорті, навіть два кафе було тут. Та на прудах також було ж кафе. Правда, воно там вже то також давно не працює.
Воно маршрутка біла, біла маршруточка.
Це вже на, на кільці сорок четвертому. Це вже район двадцятого універмагу. За універмагом тут оптові склади є невеличкі, ну, крамниці.
Ціни в крамницях тут, ну, як в А Т Б, недорогі. Сахара надо будет как-то приехать взять. В А Т Б по три.
А тут он двадцать девять.
По двадцять дев'ять це. І на цьому поки що все. До побачення.